Благодійний футбольний матч «Парламентський кубок» між збірними команд депутатів Верховної Ради та журналістів України відбувся у неділю третього квітня на стадіоні імені Баннікова. Метою благодійної акції був збір коштів для оснащення спеціальних сенсорних кімнат для розвитку дітей із аутизмом у корекційному центрі «Примавера». Крім іншого, таким благодійним матчем організатори привернули увагу ЗМІ, політиків, громадськості до проблеми аутизму в Україні. Загалом в ході благодійної акції організатори зібрали двісті двадцять тисяч гривень, необхідних для придбання спеціалізованого обладнання для оснащення сенсорної кімнати для дітей-аутистів. Медіапроект I N T V не залишився осторонь благочинної акції. У першу чергу, другого квітня у Всесвітній день інформування про аутизм підтримав інформаційно, провівши трансляцію флешмобу «Київ у блакитному» на Софійській площі. А вже у неділю третього квітня відбувся футбольний матч за парламентський кубок, де керівник медіапроекту I N T V Сергій Паліха, як член команди збірної журналістів, долучився до гри. Нині ж трофей «Парламентський кубок» завітав у студію I N T V. Видання дякує усім учасникам і організаторам за плідну, ефективну роботу і благородну мету.
Друзі, ще раз вітаю всіх із загальною перемогою, яка була досягнута завдячуючи всім вам. Вболівальникам, організаторам, футболістам, журналістам, депутатам Верховної Ради, всім тим, хто не залишився байдужим і допоміг діткам з вадами аутизму. Гроші навіть більше, ніж очікувалося, були зібрані. І зараз ми можемо зробити те, про що казали. Віддати ці гроші для того, щоб в центрі, в корекційному центрі було розміщене обладнання і дітки з вадами аутизму могли спробувати стати такими, як ми. Нема переможців, нема переможених. Як казав великий Лобановський, гра забудеться, результат залишиться. І цей результат – це наша з вами загальна перемога. Ще раз всім дякую. До нових зустрічей.